Почалося і що ви плануєте робити у зв'язку з цією ситуацією?
З того часу, коли відбулися певні події і зміни у нашій владі, саме в обласній, і коли була порушена відносно Сергія Борисовича Тулуба кримінальна справа, нашим журналістом нашої редакції, дописувачем, тому що він є нештатним журналістом Леонідом Томенком, було проведено журналістське додаткове розслідування. Він дуже спостерігав ретельно за ходом розслідування цієї кримінальної справи. Ми спілкувалися, давали офіційні запити на правоохоронні органи, які цю справу вели. Навіть нам довелося і пощастило бути на одному судовому засіданні, коли розглядалася справа відносно Сергія Борисовича. Вже коли було достатньо зібрано матеріалів, от 6 серпня у 31-32 номері газети «Молодь Черкащини» була опублікована стаття про те, які були звинувачення пред'явлені Сергію Борисовичу Тулубу, як ця справа розслідувалася, які факти були потім уже відкинуті слідством. Ну, тобто цей матеріал можна почитати у газеті. І на першу полосу було винесено як головною темою номеру саме ця стаття і фотографія Сергія Борисовича Тулуба. Таким чином, сьогодні до редакції завітали якісь громадяни, вони не представлялися. Це було 15 осіб, і жінок, і чоловіків різного віку, в середньому так, молоді люди. І з претензіями до того, що як ви могли публікувати на першій сторінці, значить, злочинця, ну і так далі, звинувачення відносно Сергія Борисовича Тулуба. Ну і, звичайно, нам були пред'явлені ці звинувачення з боку правого сектору. Ми так зробили висновки, тому що на шпалерах вони написали балончиком «Правий сектор». Тобто, якщо люди заявляють про це, тобто, ми можемо тільки виходячи з цього говорити про ці речі. Залили зеленкою і шпалери, і стіни, і підлогу. Слава Богу, не тронули техніку, тому що це, звичайно, було б дуже великим для нас збитком. Але кидали яйця, погрожували моєму відповідальному секретарю, що віднині вони будуть тут говорити, які матеріали друкувати і виносити на першу шпальту газети. Ось, збитки, звичайно, дуже серйозні. То зараз суму збитків я назвати затрудняюся, тому що це тільки сталося, але, виходячи з того, що ви бачили, то, звичайно, ремонт треба робити в приміщенні повністю. Особлива проблема буде з підлогою, тому що підлога, ви бачите, це плитка.
Плитка залита дуже, особливо в третьому кабінеті зеленкою, там дуже велике пятно, і вивести його, звичайно, буде дуже складно. Залита балончиком також зіпсована клавіатура від одного комп'ютера, пошкоджені, побиті грамоти, якими була нагороджена редакція газети за свої матеріали. Ну, тобто таке, знаєте, це вандалізм. Я розцінюю це як вандалізм. <clears throat> Але, звичайно, я буду боротися як головний редактор газети за відновлення справедливості, тому що молодь Черкащини виходить у світ з 60-го, вибачаюся, року, тобто вона має 54-річну історію. Заснував її великий поет і письменник Василь Симоненко. Вона завжди була гострою, вона завжди була не такою зручною, якою хотіли її бачити. Це одна із найстаріших видань. І я так думаю, ви знаєте, за 54 роки історії існування газети, видання, яка має гарне ім'я, яка має свою певну репутацію, жодного разу не було ось такого прецеденту. Тобто, ну, живемо ми з вами у вільній цивілізованій країні у 21 сторіччі, і якщо чиясь думка не співпадає з думкою когось іншого, ну то це ж не метод приходити і псувати майно. Але події, які ми бачили з вами взимку, ну, я не здивована тим, що це відбулося саме так.
Як